Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала в Копієчку. Подивимось з вами багато новинок, акційних товарів, посуд, товари до Дня Святого Валентина. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Такий гарний весняний піднос, мені дуже сподобався, овальний, тридцять шість на двадцять шість сантиметрів, коштує п'ятдесят гривень, пластиковий. Ще такий піднос на тему кави, тістечок різних, чай. Зараз на розпродажі тридцять гривень, тридцять два на двадцять три сантиметра. Дуже стильні підноси можна взяти для сніданків. Такий гарний рушник, мікрофібра, кольоровий з декором сорок на шістдесят сантиметрів, лавандовий колір коштує сто гривень. Ще такий гарний невеликий рушник, мікрофібра двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів, зараз в акції коштує тридцять гривень. Дуже сподобався цей дизайн, чайник емальований з кришкою на один і сім літрів. Він, напевно, йде без свистка, ціна його чотириста гривень, йде в коробці. Підставка органайзер пластиковий кухонний на три відділення, морква. Зараз подивлюся, скільки коштує. сто гривень. Можна щось зберігати, навіть овочі, фрукти, горішки, що завгодно. Така тарілка пластикова для фруктів двадцять сантиметрів. Зараз в акції тридцять п'ять гривень, а коштувала майже п'ятдесят. Чашка скляна з кольоровим декором, всередині зірочка золота, коштує сто п'ятдесят гривень. Така гарна незвична чашка з подвійними стінками, всередині пір'я двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень. Досить бюджетно. Щось новеньке, чашка з ложкою і кришкою з ведмедиком триста сорок мілілітрів, розпродаж вісімдесят гривень, йде в коробці, ложка всередині. Новинка така чашка лавандового кольору, керамічна, в упаковці з ложкою двісті гривень, чотириста двадцять мілілітрів. Зараз знайшла ложку, вона така золота, дуже стильно виглядає. Ще така незвична чашка в двох кольорах, рожева та синя. Всередині якийсь гель та блискітки. Щось таке незвичне. Ціна сто тридцять гривень, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Одна чашка йде з ручкою, друга без. Ціна в них однакова – сто тридцять гривень.
Чашка до Дня закоханих з сердечками зараз в акції п'ятдесят гривень, триста двадцять мілілітрів. Ще є інші дизайни, вибір великий. Такі чашки в акції керамічні, кохання триста п'ятдесят мілілітрів, коштує шістдесят гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. Можна таку пару зібрати з двох чашок, буде дуже гарно на подарунок. Таке веселе блюдо керамічне каченя коштує всього тридцять гривень. Блюдо керамічний ананас зараз в акції тридцять відсотків знижка сто шістдесят гривень, зеленого кольору, йде в коробці. Блюдо керамічний лайм сто вісімдесят гривень. Ще в наявності є блюдо апельсин та кавун, всі по сто вісімдесят гривень. Дуже стильні такі тарілочки. сто п'ятдесят гривень салатник керамічний кольоровий. Дуже гарне поєднання кольорів, чорний, оранжевий, зелений. Мені сподобалось. шістдесят гривень тарілка керамічна сім сантиметрів в діаметрі, в тому ж дизайні, що і салатник. Таке блюдо керамічне листок двадцять на дванадцять сантиметрів коштує сто гривень з золотим обідком. Блюдо керамічна рибка з золотим обідком двадцять дев'ять на шістнадцять сантиметрів коштує двісті п'ятдесят гривень. В акції рушник для обличчя махровий. Кольори різні, тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів, вісімдесят гривень. Дуже великий асортимент. По двісті гривень такі бокали скляні для напоїв. Троянда сто вісімдесят мілілітрів, дуже гарно витончено виглядає. Це ж треба таке придумати з листочками. Якщо ще налити червоне вино, виглядатиме просто неймовірно. Також в наявності така фігурна склянка на чотириста мілілітрів. Всередині рожеве сердечко, теж коштує двісті гривень. Склянка для напоїв птах на сто мілілітрів, теж двісті гривень, дуже прикольна. Сердечко з трубочкою для коктейлей сто тридцять гривень. Така гарна чашка рожева скляна, кольоровий омбре з декором. Зараз в акції дев'яносто п'ять гривень. Чашка з керамічною кришкою серце чотириста мілілітрів сто п'ятдесят гривень. Дуже ніжне поєднання кольорів. Тут всередині ще повинна бути ложка, напевно, вона в коробці.
двісті гривень коштує фоторамка лав з дерев'яною підставкою. Можна подарувати своїй половинці і розпечатати фото. Рушник банний кольоровий з малюнком сімдесят на сто сорок сантиметрів двісті тридцять гривень на тему кохання з сердечками. Стакан пластиковий кольоровий з золотим обідком. Можна щось зберігати, олівці чи гребенці різні, сорок гривень. Ведмедик подарунковий з декором бант двадцять п'ять сантиметрів триста гривень. Привезли дуже багато різних валентинок, міні, середні та максі від чотирьох гривень до восьми. Різні побажання, так що точно знайдете щось цікаве. Ручка подарункова фігурна з сердечком двадцять гривень. Такий подарунковий набір, металеве сердечко, всередині мило з трояндами, сувенірне і велика баночка така. вісімдесят гривень коштує, а маленька сімдесят. Отак всередині виглядає ведмедик і мило з пелюстками. Дуже мило. Таке сердечко з блискітками на паличці кольорове п'ятнадцять гривень. Є ще такі на паличці, сердечко з бантом і блискітками, різні ведмедики десять-п'ятнадцять гривень і найдорожче тридцять гривень. Різні палички, така I love you десять гривень. Подарункові пакети на тему кохання по тридцять гривень. Кульки повітряні I love you шість штук п'ятдесят гривень. Так вони виглядають, як на картинці. Такі кульки повітряні золоті, рожеві, чотирнадцять штук в упаковці п'ятдесят гривень. Різні брелки, наприклад, цей тридцять гривень, маленьке сердечко, лав десять гривень, металеве ейфелєва вежа десять гривень, прозорі брелки сердечка з блискітками по двадцять гривень. Така акція на чашку керамічна «Історія кохання» двісті тридцять мілілітрів тридцять гривень. Намальована пара, дуже романтично. Акція на цукерки в асортименті від вісімдесяти гривень до двадцять третього лютого. Цукерки Любімов, волинські солодощі, чорнослив з ядром волоського горіха двісті п'ятдесят грамів, Рафаело, Миленіум. Зараз подивимось ціни.
Цукерки шоколадні Любімов сто двадцять п'ять гривень, чорнослив сто гривень. Найдорожчий варіант Рафаело сто вісімдесят гривень за сто п'ятдесят грамів. Зараз подивимось знижки до дев'ятого лютого. Салатник скляний Kitchen Pro п'ятдесят п'ять гривень. Така маленька тарілочка на дев'ятнадцять сантиметрів тридцять п'ять гривень. Нектар садочок в асортименті тридцять сім гривень, майже один літр. Печиво Суперконтік дев'яносто грамів в асортименті по сімнадцять гривень. Такі гарні чашечки триста сорок мілілітрів сорок п'ять гривень. Шампунь чоловічий універсальний Head and Shoulders сто п'ятдесят гривень. Різні варіанти на чотириста мілілітрів. Гель для посуду Сарма чотириста п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять гривень. Порошок для прання дитячих речей пухнастий нянь два і чотири кілограма майже сто гривень, дуже гарна ціна. Цукор один кілограм тридцять гривень. Олія соняшникова рафінована родина п'ятдесят гривень. Ці акції діють до двадцять третього лютого. Дякую, що завітали на мій канал. Ставте лайки, залишайте свої думки в коментарях. Чекаю вас знову. До